Прорив для німецьких правопопулістів, час їхнього тріумфу, а також сигнал усьому континенту: правий популізм живий і почувається в Європі добре.
Das ist eine Warnung für die deutsche Politik.
Це попереджувальний сигнал для німецької політики про те, що люди хочуть іншого.
Das Volk will etwas anderes. Die Deutschen akzeptieren diese Migrationspolitik nicht in diesem Ausmaß, als Frau Merkel sich gedacht hatte.
Вони не сприймають міграційної політики Ангели Меркель, як вона собі це уявляла.
Справді, останні два десятиліття правопопулістські партії в країнах Європейського Союзу на підйомі. Їхня популярність росла на тлі останніх економічних криз. І ось результат: вони потрапили до парламентів вже 20 країн-членів ЄС. Антимігрантські, антиісламські, антиєвропейські. По усьому континенту популісти використовують страх та гнів невдоволених виборців. Раніше цього року третина французьких виборців хотіли, щоб Марін Ле Пен, лідерка праворадикального національного фронту, стала новим президентом. А за 3 тижні до виборів у Австрії популярність націоналістичної партії «Свободи» сягає 25%.
Наша мета – залишитися господарями у нашій власній країні. Хай щастить. Ми починаємо. В нашої батьківщини є надія.
Активізація популістів винесла їхні антиєвропейські, антимігрантські гасла на передову політики ЄС.
Wer jetzt denkt, in Europa, in speziell jetzt in Deutschland, wäre der Moment gekommen, genau das zu sagen, was die extreme rechte Seite irrtig total und bringt Europa in große Gefahr.
Той, хто каже, що в Європі чи конкретно в Німеччині настав момент повторювати гасла правих популістів, той глибоко помиляється і наражає Європу на велику небезпеку.
Тепер Бундестаг став для альтернативи для Німеччини найвищою трибуною, яку ця партія мала за всю свою недовгу історію. Причому йдеться про одну з найбільш потужних країн Європи. Це виклик і для нового німецького уряду, і для Європи.